Безпосередньо на переховування, на е, вплив на свідків і, в принципі, на, на те, що наш підзахисний може вчинити інше кримінальне правопорушення. В даному випадку хочу трошки прокоментувати дані обставини. Переховуватись від, від органів судового слідства або суду, ну, мій підзахисний не бажає і не, ніколи не бажав. А навпаки, він вчиняє усі дії, щоб вказана справа була е, на виду усього суспільства. Він хоче довести свою невинуватість і про це неодноразово вже зазначав. З, з приводу ж посилання те, що в нас є бойові дії, знову ж таки, мій підзахисний є діючим військовослужбовцем, який на теперішній час не відсторонений від виконання своїх обов'язків. І він їх продовжує виконувати і на свободі. З приводу незаконного впливу на свідків, шановна колеги, я звертаю увагу, що вже було зазначено моїм колегою про те, що в апеляційному суді сторона обвинувачення, безпосередньо прокурор Шульгін, підтвердив той факт, що вказаний ризик є, не, вказаного ризику не існує. Тому чому, знову ж таки, посилаються на вказаний ризик стороні захисту, невідомо. З приводу вчинення іншого кримінального правопорушення, знову ж таки звертаю вашу увагу на той факт, що наш підзахисний є діючим військовослужбовцем та е, перебуває в системі правоохоронних органів. Жодного кримінального правопорушення він не вчиняв. І ті е, правопорушення, які інкримінують йому на теперішній час, він повністю заперечує, і ми знаємо, що він їх не робив. Тому посилання на вказане, на вказане, що нібито наш підзахисний вчинив інше кримінальне правопорушення, є безпідставним та необґрунтованим. Жодного належного допустимого доказу сторони обвинувачення надано не було. Тому ми, я вважаю, як і мої колеги, що вказане клопотання є безпідставним, необґрунтованим та таким, що не підлягає задоволенню. З приводу клопотання про зміну запобіжного заходу я повністю його підтримую, прошу його задовольнити. З приводу е, клопотання про закриття судового процесу я повністю підтримую своїх колег, вважаю, що вказане клопотання заявлене передчасно і вказану справу люди повинні бачити, повинні е, за нею слідкувати. І е, також вважаю, що вказано на теперішній час підстави для закриття судового процесу відсутні. У мене все, дякую.
Дякую, будь ласка. З вашого дозволу почну з закриття процесу. Ну, по-перше, нагадаю пану прокурору, що процес закритий чи відкритий визначається ще на підготовчому засіданні. Разом з тим, всі ті матеріали, котрі він надав, сторона захисту змогла з ними ознайомитися, вони всі були, досліджувалися у відкритих процесах під час досудового розслідування в Печерському суді, в апеляційних судах і так далі. Тобто нічого нового секретного там нема. Той секретний том, який є єдиний в цій справі, прокурор, коли принесе, принесе, Один документ на його дослідження, десять чи п'ятнадцять хвилин, е, воно має бути закрите. Е, це по-перше. По-друге, е, пан прокурор подає клопотання, е, зовсім не посилаючись, є такий е, наказ Служби безпеки, який містить затвердження відомості, що становить державну таємницю. З В Д Т називається в народі. Є також розгорнутий перелік відомості Р П В Д Т, що становить державну таємницю. Тобто прокурор жодним чином не зазначає жодного пункту з цієї статті, які забороняють е, проводити е, відкрите засідання. Тобто він наразі свідомо порушує е, е, гласність, порушує доступ преси, порушує доступ людей. Хочу зазначити, що саме прокуратура та Д Б Р протягом вже чотирнадцяти місяців розповідали про те, що я являюсь державним зрадником, що я нібито втік на Волинь і так далі. Наразі, розуміючи, що в справі немає нічого, ми вже дослідили з вами три томи. В трьох томах вони не дали жодного доказу. Просто свій непрофесіоналізм вони намагаються приховати. Або вони намагаються приховати злочинну діяльність пана Синєгуба і пана Терехова, для того, щоб люди, суспільство не побачило, що насправді відбувалося. Це все досліджувалося вже, вже у відкритому. Тобто на якій підставі він зараз це робить? Це в мене перше питання. Ну, з приводу е, З В Д Т. Е, сюди ж до закритого засідання я е, задаю е, ще одне питання відповідно до сорок другої. Це, ну, прямо стосується. Е, на минулому засіданні пані е, Голуб мені дуже чемно пояснила, що стадію клопотань ми пройшли, і клопотання будуть розглядатися після закінченого дослідження доказів. Якщо є клопотання, подавайте в канцелярію. Ми зробили все, що мали, ну, що сказала нам пані Голуб. Дуже чемно пояснила, та хай вона пояснить пану прокурору так же чемно, що його клопотання він мав подавати на підготовчому засіданні. І на цьому підготовчому засіданні він мав аргументувати, чому, посилаючись на З В Д Т, на звіт відомості, що становить державну таємницю, а не тому, що йому так чомусь зараз закортіло. Його не бентежило абсолютно, що всі ці дані протягом року у відкритому процесі. Тому яким чином він зараз подає це клопотання? Тепер з приводу е, клопотання по двісті першій. Е, шановний суд, е, я коли сюди їжджу, і он, Руслан також може підтвердити, в кожному, в кожному автозакі отака от велика табличка. Будь-яка процесуальна дія, там, де вимагає ваш підпис, е, має проводитись в присутності, присутності вашого адвоката. Він міг направити е, моїм адвокатам е, будь-які клопотання. Це йому дозволяє. Як і адвокати могли йому направити будь-які клопотання. Мені він будь-яку процесуальну дію має проводити в присутності мого адвоката. Тобто він наразі Подає клопотання, яке жодним чином не підтверджено, що я його отримав. Причому, що, дивіться, я навіть судді кажу, я не відмовляюсь його отримати, хай він мені його вручить. Я його отримаю. Ну він приносить якусь бумажку про якийсь акт десь і так далі. Так вибачте, що він зробив для того, щоб належним чином, в законний спосіб е- надати мені це клопотання? Він мені це клопотання не надає. Він приходить і каже, так і в мене знову ж тоді питання. В минулий раз двісті першу ви мені сказали через канцелярію і заборонили це робити в залі судового засідання. Пані Голуб конкретно прокоментувала. Сьогодні пан прокурор приходить і, вибачте мене, зразу з першої секунди каже, що я даю двісті першу прямо в залі судового засідання. Так ну, хай пані Голуб тоді прокоментує, де в нас рівність перед судом, де в нас змагальність процесу, чому сторона захисту має йти через канцелярію подавати це все, і ви в суді не приймаєте, а у прокурора ви приймаєте і ну, починаєте розгляд цього питання. Хоча, знову ж таки, мені дуже чемно і рекомендували ради звернутися до своїх адвокатів, щоб вони мені пояснили стадії процесу. Так у нас стадія дослідження. Ну так давайте досліджувати. У нас немає, ну не передбачає стадія судового розгляду, не передбачає е, розгляд, е, щоб ми збиралися тільки для того, щоб продовжити е, термін тривання під вартою. Я звертаюся, так давайте ми дослідимо, дослідимо всі документи. Я вам е, впевнено кажу, що у нас е, на сьогоднішній день є е, матеріали, які е, повністю е, відвернуть позицію е, пана прокурора. І повністю поміняють вашу думку, чого ми починаємо наш судовий розгляд з розгляду клопотань. Давайте закінчимо розглядом клопотань. І знову ж таки, я наголошую, що розгляд клопотань має бути тільки двісті першою, ту, яку ми подали, так як ви сказали. Через канцелярію. Хто йому дає право? Ну, чому йому, чому прокурору дозволяють, а мені забороняють? Ну, ви це ж публічно сказали, всі це бачили, всі це чули. Ми зробили, як ви сказали. А зараз ви в нього берете і одне клопотання, яке він взагалі не має права жодного подавати, і друге клопотання. Як це відбувається? Що це відбувається? Якщо ви наголошуєте на тому, що ми продовжуємо розгляд клопотань, тоді е, я зачитаю свої заперечення.
Ви, по суті, заявлених клопотань.
Так
Я ж можу вам пояснити, кожен два місяці в порядку контролю судового розглядається дане питання.
я ж не спорю.
Щодо, ну так от я вам і кажу. От тому воно і повинно розглядатися.
Я з вами Я з вами не спорю, абсолютно.
Так ви можете по суті висловитись дане клопотання?
Так мені не зрозуміло, ваша честь, чому я, ну, у мене ж двісті перша також через місяць, я її подаю через канцелярію. А хто дозволяє йому, мені ж заборонили подавати прямо в суді, а йому дозволяють подавати прямо в суді.
То інші клопотання ви не путайте, будь ласка, одне з іншим.
Ну добре, добре, тоді я прокоментую е, його клопотання, яке я наголошую, що я не бачив в очі, не отримував його в належний спосіб і так далі.
Вони не стосовні.
Що я коментувати зараз буду? Я просто буду висловлювати свої заперечення. А тепер з приводу клопотання про зміну запобіжного заходу.
Е, я е, надам своє клопотання в письмовому вигляді. Можете вважати, я прошу вважати це запереченням. Тому що я так розумію, що в нас два процеси об'єдналися в один. двісті перший і сто дев'яносто дев'ятий, що знову ж таки забороняє нам прямо ка пе ка робити. Але разом з тим, що я хочу зазначити? Виключно, виключно, як е, спростування ризиків по сто сімдесят сьомій статті. Значить, на сьогоднішній, зараз, хвилиночку. На сьогоднішній день, на сьогоднішній день, е, вже навіть Вашингтон Пост і Українська Правда підтвердила, що Служба безпеки України здійснила атаку по головному російському військовому Герасимову. Я передаю вам е, дві, три на язики е, Шекспіра. Передаю ці статті. І е, Українська Правда е, на наші...
Це має відношення до клопотань?
Е, це по сто сімдесят сьомій я ризики обґрунтовую. Я зараз поясню, як я їх обґрунтовую. Це я вам додаю. Також додаю вам флешку, адвокати прошу передати, на якій знаходиться унікальна переписка, де чітко зазначено, що саме е, я видавав, е, надав координати і е, е, разом з військовими здійснив удар по е, головному російському військовому. Тобто, я нагадую, що в мене є сто одинадцята стаття, яка доводиться прямим умислом. Я нагадую вам, що жодного доказу прокурор не надав в трьох, цих трьох томах. Е, нагадую, що обвинувачення ґрунтується виключно на е, здогадах і припущеннях слідчого. Тому я вам надаю ці докази. Тому я надаю вам ці докази з е, такою, з наступ-, з наступною мотивацією, що е, у зв'язку з тим, що вже є чітко доведений факт, що я здійснив удар по головному російському військовому, державна зрада, ну, е, прямо спростовується цим, тобто жодних ризиків впливати на свідків, жодних ризиків переховувати. Я чудово розумію, що тільки один цей документ фактично він знищує е, умисел, той, що придуманий слідчий, по сто одинадцятій. Тепер йдемо далі. Е, ми отримали адвокатський, е, відповідь на адвокатський запит, отримали, написали адвокатський запит. Я наголошую, що е, Е, і обвинувальний акт, і я певен, що клопотання, з яким ви мені, до речі, не даєте ознайомитись, і те клопотання, е, воно е, іде на тому, що двадцять третього числа керівництво О К «Схід» довело мені, що я підпорядковуюся е, угрупованню військ Харків. Я отримав нарешті на п'ятий запит, я отримав відповідь від О К «Схід», в якому О К «Схід» каже, ні, він нам не підпорядковувався. Тобто фактично, ну, все, що вони писали, чотириста другої нема, чотириста сьомої нема і нема сто одинадцятої. Яким чином, навіщо мені впливати на свідків, навіщо мені впливати на, ну, ті, кудись тікати, коли я розумію, що є ось офіційна відповідь, Юр, передайте. Наступна. Я вам також даю два, е, дві відповіді. Це відповідь е, Служби безпеки України, це відповідь Генштабу, які підтверджують доповідь О К «Схід». Також даю вам для того, щоб ви ознайомилися, що нема жодних ризиків, нема жодного злочину. Е, також даю вам е, відповідь Офісу Президента про те, що їм жодним чином нічого не відомо про факт усунення Синєгубова з посади. І таким чином е, те, що, на те, що посилається пан е, прокурор у своєму обвинувальному акті, у своєму клопотанню, про те, що нібито Синєгубов повідомляв керівництву, що його усунули, так ось ви бачите на руках, що ніхто, ніхто нікого не усував, ніхто нікому не підпорядковувався. Далі, я надаю вам документ, я вам е, спеціально дивлюсь, я вам спеціально е, виділю, коли створено угруповання військ Харків. А створено воно було е, двадцять п'ятого, двадцять п'ятого нуль третього по цим документам. Це через місяць після тих подій, які ми описуємо. Далі, е, я вам даю документ, який е, каже про те, що жодної, е, як написано в обвинувальному акті, пошкодження лінії держспецзв'язку не існувало, що все працювало до першого березня. Тобто це черговий раз підтверджує брехню пані Синєгубова, пан, пана, пані, точно що пані, пані Синєгубової. От, от воно її підтверджує. І воно повністю спростовує як обвинувальний акт, так і клопотання. Це те, що прокурор забуває вам принести. Тепер я вам також даю, це ще одна е, е, справа Є С П Ч, яка також прямо забороняє е, в подібних е, справах виходити виключно з якихось гіпотетичних припущень. Так в мене питання, от я вам надав всі документи, які можуть бути ризики? Якщо немає ні державної зради, ні чотириста другої, ні чотириста сьомої, є офіційні документи. Як я можу на підставі тих документів на когось впливати? Як, ну, навіщо мені кудись біжати? Я розумію, що це закінчиться. І максимум, коли це закінчиться, це скільки там, скільки там до інаугурації, там, ну, до інаугурації трошки більше, до тридцять першого березня, днів сто п'ятдесят залишилось. Оце максимум, що воно залишилося. А потім оці люди будуть відповідати за те, що вони зробили. Тому що жодного доказу, три томи дослідили, жодного доказу нема. На минулому засіданні ні одного доказу моєї провини не предоставлено. Вони предоставили документи, що слідчий щось робив. Все. Тільки що слідчий щось робив. Зараз він каже, а давайте ще на шістдесят суток. Так у вас є офіційні документи. Навіщо мені бігати? Давайте будемо розглядати.